Значить, анекдот. Заблукав якось вночі солдат із блокпоста. Іде, значить, і кричить: Ребята! Сержант! Товариш прапорщик Товариш капітан! Ну, хоч хто-нібудь. Тут дивиться, опа, вогники у кущах горять. І якось це все дуже неприємно на чиїсь очі схоже. Ну, то солдат, звісно, злякався, примок, а з кущів тут бац, голос нелюдський. Нащо серед ночі шумиш спати не даєш. Солдат, ясна річ у чоботи одразу напудив, але бекає. Ізвиніті, я здесь та заблудився, як как би бы. вот кричу. Думаю, може, товариші мої услышати. А тварюка з кущів хихикає. Нє, товариші не почують, от я почув. Тільки тобі, яка з того користь, вечеря ти моя. Ну ти видав